Привіт, друже чи подругу. Пропоную тобі поринути в цікаву подорож до себе, до англійської, до свого внутрішнього стану спокою. Заплющ, будь ласка, очі, займи зручне положення. Це може бути сидячи або лежачи. Зроби глибокий вдих і відчуй, як на вдиху піднімається твоя грудна клітина, і на видиху вона опускається. І ще один глибокий вдих і видих. Пропоную тобі позбутись всієї внутрішньої напруги, і наступний видих ми зробимо зі звуком А. Зроби глибокий вдих. Глибокий видих. І ще один глибокий вдих. І ще раз глибокий вдих. Продовжуй робити. Відчуй, як на видиху вся тривога і вся напруга з твого тіла зникає, розчиняється. Є тільки цей момент, є тільки ти і нічого більшого. І ще останній глибокий вдих. І на видиху. І ще раз. Вдих і видих. Уяви, як ти йдеш по тропі, над тобою чисте небо, можливо, є хмарки, можливо, літають пташки.
Озирнись довкола. Це місце абсолютного спокою, абсолютної рівноваги. Тут немає тривог, хвилювань. Це твоє абсолютно безпечне місце, де все, що буде відбуватись, буде відбуватись тільки тобі на користь. Можливо, ти бачиш галявину, гори, річку, океан, що заспокоює тебе і дає відчуття наповненості. Обери на цій галявині зручне для себе місце, можна лежачи або сидячи, або навіть стоячи. І коли будеш робити наступний вдих, відчуй, як з ядра землі по твоїм стопам піднімається гаряча енергія, енергія землі. Вона піднімається в стопи, доходить до колін, до бедер, розслабляючи і наповнюючи водночас. Вона піднімається до твого живота, розслабляючи тебе, піднімається до серця і розбиває блоки, які навіяні страхами, незрозумілостями, переживаннями. Вона піднімається вище до шиї, заповнює твої щоки, чоло, і ти відчуваєш абсолютне розслаблення. Доходить до твоєї голови, до шкіри голови і ніби пронизує тебе через тім'ячко. І раптом ти бачиш, що з неба спускається інакший потік енергії, який проходить крізь твою тім'ячко, заходить в щоки, вуха, в чоло, спускається по твоїм рукам, і ти відчуваєш неймовірне розслаблення та наповнення. Енергія землі і енергія неба переплітаються між собою, створюючи потужний заряд, який виштовхує все зайве, всі хвилювання, всі тривоги, очищаючи тебе. Ти відчуваєш, як енергія протікає по твоїм рукам, витікаючи з кожного пальчика, заходячи в серце, наповнюючи його теплом та любов'ю, спускається в живіт, розслабляючи діафрагму, шлунок, спускається в бедра, забираючи всі страхи, спускається до колін і до стоп, нагріваючи твої стопи і виходячи з них. Ти можеш відчувати легку пульсацію або вібрацію, і це абсолютно нормально. Старайся зараз не оцінювати, а просто спостерігати, розслаблятись і отримувати задоволення. Подихай тут, відчуй своє тіло, відчуй, як розслабляється твій прекрасний аналізуючий мозок. Він ніби засинає, адже зараз він нам не потрібен. Потрібні тільки твої відчуття. Можливо, ти голодний або голодна до такої енергії наповнення. Можеш побути там трошки більше, увібрати в себе стан спокою і рівноваги кожною своєю клітинкою. І коли ти будеш готовий, готова, піднімись з цього місця і давай продовжимо нашу подорож. Повільно, повільно і розмірено крокуючи, вдалині ти бачиш силует. Ти бачиш себе, ту версію себе, яка досягла того, що ти хочеш саме зараз. Тебе від неї відділяє час, натхнення і наполегливість, але ця версія вже існує в твоєму просторі.
І тобі всього лиш потрібно дійти до неї. Розглянь її, як вона виглядає, що ти відчуваєш поруч з тою версією себе, як вона на тебе дивиться, що робить. Ти можеш запитати будь-яке питання, яке тебе турбує. Як мені вивчити англійську і не здатись? Як мені вийти на необхідний дохід? Як мені позбутись тривоги? Все, що тебе турбує зараз, ти можеш питати і отримаєш саме ту відповідь, яка необхідна тобі в даний момент. Навіть якщо ця відповідь буде здаватись дивною, довірся їй і відчуй. Ця версія вже є в твоїй реальності. Це ти. Це ти в майбутньому. Адже якщо ти можеш її уявити, ти можеш це досягти. Якщо ти почув або почула відповідь для себе, подякуй цій версії себе і, можливо, тобі хочеться її обняти, відчути підтримку, відчути плече, відчути опору. Адже крім зовнішніх опор, головна опора саме в нас. Комунікуючи зі своєю версією, ти з'єднуєшся з нею, пропитуючись тою енергією, тими відчуттями, які вона тобі дає. Ти починаєш випромінювати ту частоту, яка допоможе тобі дійти до цієї версії швидше.
З'єднавшись, проаналізуй, що ти відчуваєш, чи легко тобі було з'єднатись з нею. І зараз ти можеш взяти з цієї версії тільки те, що можеш унести з собою. Тобі не обов'язково тривожитись, як це станеться. Довірся процесу. І давай повернемося в наше місце, де ми наповнювалися енергією Землі, енергією космосу. Сядь, стань або ляж, як тобі зручно. Відчуй землю, траву, можливо, легкий вітерець, можливо, якісь запахи, які такі тобі рідні і приємні. Відчуй ту неземну могутність, яка пронизує твоє тіло, і просто повторюй за мною.